Останній місяць зими, поки ще утримується морозна погода і крига досить міцна, є можливість виходити на лід, рибалити, посковзатися. З наступного тижню, з наступного тижня, за прогнозами гідрометцентру, буде утримуватися плюсова температура, лід буде потроху розставати, тому ми закликаємо вас не виходити на тонкий лід, ні в якому разі не перевіряти міцність льоду ударами ноги, йти натоптаними стежками, повертатися тим же шляхом, обов'язково мати з собою якісь елементарні засоби для самопорятунку, зокрема мотузка не менше п'ятнадцяти метрів. Також поспілкувалися з рибалками стосовно того, як вони будуть надавати допомогу у разі того, якщо людина провалилася під кригу. Подати йому або мотузку, або куртку зняти, або той же бур, яким вони прорублюють лунки. Після того, як людину вже дістали з крижаної води, то перш за все необхідно зняти мокрий одяг, зігріти цю людину. Більшість рибалок знають, що алкогольні напої вживати під час риболовлі не потрібно.